Нові старости в громаді, нові депутати в раді. Маломолинці, Пашківці, Терешівці та Ходаківці. Тепер ці села представляють нові обранці. На сьогоднішній сесії вони склали депутатську присягу. Новообраним став й колишній сільський голова, лісовий гринівець Василь Лежанський.
Я, Лежанський Василь Васильович, усвідомляючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України.
Конструктивної бесіди між деякими новообраними та депутатами першого скликання не було. Відразу ж не поділили місця у найпопулярнішій земельній комісії.
Я навчаюся на землевпорядника, я працюю в цій сфері, тому мене в бюджетну комісію якось би це те ж саме, що аграрія в освітню.
Дуже погано, що ви молоді люди і починаєте не з конструктивної роботи, а з деструктивної. Працює, ви йшли в депутати, і ви чітко знали, що ви йдете в запасну, як говориться, команду, що вже все сформовано.
Ті депутати, які вийшли, які стали старостами, на їхнє місце запропоновано ті, які були по округам, щоб зайшли. Тому що якщо сьогодні почати, це поламають повністю систему. Їх 26 чоловік і 26 розподілені там по 5 комісіям. І рахуйте, що якщо сьогодні з одної комісії забрати, залишити два чоловіка, це не комісія. Треба повністю спочатку організовувати цей процес. Я рахую, що це недоцільно на сьогоднішній день, просто треба змиритися, можливо, на якийсь наступний рік це сісти, зробити консолідовано, вирішити і тоді перейти.
Після годинних суперечок, хто куди піде, депутати приступили до порядку денного.
Работа Лисогриневской сельской рады, она началась немного с нарушения регламента, но потом в дальнейшем с подсказки депутатов районных и областной рады она влилась в нужное русло. Изначально регламент был немножко заваленный не в ту сторону, но в принципе все вопросы, которые должны были пройти на сегодняшней сессии, они проходили при большой поддержке депутатов.
Проголосували за деякі зміни у бюджеті, за проект на купівлю новенького шкільного автобусу, виділили кошти на поточний ремонт комунальних об'єктів на суму більш ніж 80 тисяч гривень. Не забули й про благоустрій шкіл та будинки культури – 140 тисяч із бюджету. Також затвердили адресну допомогу пільговикам по 20 гривень на місяць. А от найбільше суперечок точилося над земельним питанням для воїнів АТО.
Воно це діло тягнеться та тягнеться.
От ми зараз розрулимо.
Ми скоро стукнемося, вже буде рік скоро. А скільки будемо стояти? Скільки війна буде, тільки будемо стояти. Може, там вже і зрівнуть ті списки.
56 заяв представник військових просить внести до загальної черги на землю. Законних 10 соток атошники так і не отримали з 2015-го. На жаль, двоє з них так і не дочекалися своєї черги. Усі військові просять виділити наділи у Лісових Гринівцях, а це 4 гектари землі. Її немає. Зрештою, депутати проголосували за те, аби прийняти заяви. Ольга Лучинська, Роман Судаков, новини, телеканал «Ексклюзив».